Йо, всім привіт, з вами я Лянь, сьогодні пограємо таку гру. Я за допомогою цього, знаєш, з цього динозавра поламав гру! <laughs> Я можу тепер просто читерити. Окей. От туди нема, ми не можемо пройти, бо тому що нам треба попасти сюди. А я можу отако спокійно просто собі бац! І перестрибнути собі. Тут така непродумочка, правда, треба динозавра залишити десь тут, все стаємо. Тепер нас просять взяти оцю штуку. Я не знаю, що це таке. Попасти в лінію. Правда, це буде неможливо. <laughs> Щоб ви знали. Та бо я вже і попав. Ой! Мені треба рівно всередину чи в кружочок. Я динозавра його не хочу залишати, тому мені лінь. Я просто перескакну. Так, і це я також перескакну. Бо мені лінь проходити. О, далі я буду грати проти NPC-шок. Ай, та як вони мене виграють? Я ж маю динозаври. Це роботи? Ай! Вони мене захляпали. Так? Раз, два, три, чотири, п'ять. Та як їх знищити? Ей, то чому вони прибувають з першого удару? А я їх з десятого. Та це не чесно! Я зараз вам так цим динозавром. Тут ви знали. Дивіться, я вас з'їм. На, получай. І ти получай, все, я їх прибив. Та come on, вистачає мене та. Ви дивіться, що ви зробили з моїм найкращим <laughs> другом. Ви його запхали. Йо-моє, мені треба на чекпоінт піти. Та come on, це неможливо, вони мене ляпають кожну секунду. Все. Ні, мені. Та come on! Це йде на себе. Вони такі жорстокі. Вони мені не дають пройти туди.
Може, ти хочеш бумеранга? Я ставлю тут палатку. <laughs> Так, подивимося. Стій, тут динозавр. Чекай, у мене щось тут одна штучка не працює. Та це неможливо <laughs> йти тут. Да. Він мене хоче перебити. Та як ви? <laughs> Це неможливо. Це якісь читери, а не роботи. Так. Так, так, так. Все, я зрозумів. Ви мене хочете навчити. Ти давай! Хух, я це зміг. Ну куди ми його пса запхали? Все, я пішов на динозаврі. Так, куди мені йти? Скажіть. Я не хочу стрілятися з цими роботами. Мені вже з ними надоїло. Мені треба вибрати команду. Синю чи зелену. Ой, <laughs> він на хвості тримається. Стій отак, тут його я припаркую. Тепер я хоча б. Що ми маємо зробити? Ми маємо попасти. Стоп, де він? О, це не. Це якийсь гравець, а не NPC. Так, тут його ми не бачимо. Ай! Фух. Оця штучка. Він хоче мене затролити. Папа. Та come on! Це не чесно. Ей! Так, зараз. Дивіться, він. Так, треба. Так, зараз. Так, він стрільнув. Тепер. Опа! Попав? Ні. Все, попав, попав. Переходимо, ё-моё. Попав, попав. Так, швидко перебігаємо. Ага. Ой, його там рука. Я в неї не попадаю. Опа! Опа! Так. Тут треба бути обережним. Так, ай! О! Коротше, я просто. А що мені треба зробити? То і сюди, та я так і знав. Тепер ми вибираємо зелену команду.
Чи що? Як мені тепер? Що мені треба робити, скажіть? Будь ласка, все. Що мені треба робити? Сісти на динозавра. Тепер ми ід. О, все, ну нарешті. Happy birthday! У мене день народження! Ого! Я на динозаврі літаю! У нього є подвійний безкінечний стрибок, який допоможе мені просто літати, бачите? Я не буду туди заходити. Я не піду на день народження. Я краще тут зайду. З динозавром! З динозавром! Ха-ха. Але лише тільки зараз, що мені там подарували? Нового якогось пета чи що? Що мені там подарували? Нічого не подарували. Беремо свого тірексика. Та й пішли. Йо-моє, я гараж подумав, що я поламав. Так, куди ти хочеш? Ага, мій тірексик хоче туди. Побігли. А той що там грається. Опа! Попав! Дивіться, який він професіонал. З першого разу. Школу? Ні. Кімнату 102. Що це таке? А чому не в школу? Я прийшов вчитися з динозавром. Що це таке? Привіт. Почекайте. Що ви тут мені хотіли сказати? Почекайте. Привіт, я буду твоїм вчителем з водіння спочатку швидко і кори наперед і спитав з водіння. Я не хочу. <laughs> Ви думаєте, що я реально колись їхав на машині? Запитання один з двох. <laughs> Коли світло стає жовтим, що робити? Збільшити швидкість, щоб проїхати, що можливо зупинитися перед з'їздом. Я не знаю. Запитання два з двох. Що слід робити на знаку стоп? Зупиніться, якщо необхідно. Зупиніться, а потім продовжуйте рух, коли це безпечно. Я не знаю. Це неправильно? О, я її з'їв. <laughs> Я її просто взяв і з'їв.
Ви розумієте? О, моя тачка! Та нащо мені цієї тачки? У мене динозавр! Ой. Я хочу сісти. Як мені сісти з цим динозавром? Окей. Так, куди мені треба їхати? Ей. А, знаю куди. Так вже. Прям. У хату. У хату. Відкривайся. Та нащо мені тут їхати? У мене Тірекс. Коротше. Вона йде за мною. Все. <laughs> Поїхали. Так. А. <laughs> Реально думає, що я їду на машині. Йо-моє. Так. Тепер сюди. Тепер куди йти? Туди. А куди я все їду? Окей. Що далі? В школу знову? Ні. Тепер мені треба от сюди. Що, у мене бензин закінчився чи що? Я не розумію, що далі? Мені треба встати з моєї машини? Ну і що далі? Я не розумію, може, мені треба в нього динозавра заправити. Чи що? А, під'їжджайте дуже близько до будь-якої заправки, щоб машина торкалася заправки. Що? Це машина? <laughs> Оце машина, ви хочете сказати? <laughs> Динозавр. <laughs> Все. Що далі? Я маю на цій машині. Що я маю зробити на цій машині? Сюди? Я не зрозумів вас. Може, доторкну. <laughs> Ну, телепортація. Все. Так. Що мені треба зробити? Заїхати в магазин? <laughs> От так. Пішли щось купимо собі. Наприклад, не знаю, що тоді можна купити.
Це? Я не можу це купити. Ні, я купив! Вау! Воно нічого не робить. Окей. Що це таке? Також нічого не робить. Не працює. Все, а що мені треба зробити на цій машині? Давайте ще раз. Я вас погано зрозумів. Може, я неправильно прочитав? Та ні, під'їжджайте дуже близько до будь-якої заправки. Та я під'їхав дуже близько. Але наскільки близько мені треба? До будь-якої заправки. Може, і не до цієї? А може, я все не розумію? То давай тоді заправ мою машину. А що? Все, заправляємо. Берися. Я не можу заправити мою машину. Скажіть, що мені треба зробити? Вони мені тут так підписали. Такими буквами, що машина торкалася колонки. Якої колонки? Якої ж колонки? Якої? От де ви тут бачите колонку? Якої колонки? Я все сам забув, що це таке. Може, ви маєте на увазі це? Яка колонка? Де тут є музика? Яка колонка? Тут немає ніяких колонок. Може, смітник? Ні. Де тут є колонка? Скажіть. Може, на даху? Ні. Та де тут є колонка? Де ви бачите тут колонку? Не знаю, може, десь там в магазині, може, це є колонка? Ну-ну-ну. Стій, злізаємо з того все. О, та, це є колонка. Це є колонка. Я так і знав. Що це таке? Окей. <laughs> У нас є тепер газ! Дивіться, як ми газуємо! Якої ще колонки? Тут якась дівка пішла щось купляти. Інтересно, що. О, якусь паночку там. Скільки вона коштує? $1! От такий я ти собі боксиколу куплю. 50 доларів. О, та, то що треба. Йой, вона мене заповільнила. Що це таке? Якась корівка. Що вона коштує? $1. Давай також.
Що це за звук дивний? Гоу. Що це таке? Щось дивне. Така швидко. Вона каже вау. А, я скакаю. Інтересно. Це буду глядати на динозаврів. Так, дивіться. Вау! Реально вау, вау, вау. Що мені далі робити? Мені здається, що гра поламалася, я перезайду. Я перезайшов у цю гру. І у мене все збереглося. Не все тут. Мило пропало. І мій найкращий друг динозавр. Я знову маю йти до машини. Я не маю права йти до машини. Я не маю права йти до машини. Я маю купити собі пета, взяти мило, намилити пета. Де це моє мило? Десь тут воно було. Де тут може бути мило? Десь тут має бути мило. Може, таблетка це є мило? Ні. Скажіть, де тут є мило? А може його. А, вон. Мило. Беремо мило. Бульку пускаємо. Тепер ми маємо піднятися на цю гору, взяти динозавра. І все, що це за школа? Це карате школа, ви уявляєте? Я буду тут карате вчити, буду битися. А, ні, у мене happy birthday, дякую. Я з динозавром пройду. Мені вже 15 років. Я з динозавром пройду на своє день народження. Це не було так швидко, я вип'ю цю банку поп'ю. О, хтось тут палатку поставив. Так, стоп, тут вода поламана. Хто ті в палаці псе? Зараз ми подивимось. Хто там спить? Чи що там спить? Так, лікаємо на динозавра. Все. У нас є новий динозавр. Прекрасно. Йо-моє! Що це дерево там робить? Там що, якась печера. Хто там? Я йду. Ниряй, динозавр! О, він плаває. Він вміє плавати, мій динозавр. Що це? Тут є якийсь м'ячик. Що це за м'яч?
Не знаю. Хто там у тій палаці? Це Оліана палатка. Тут нікого нема. Ну окей. Пішли. Пішли на моє день народження на 16 років. Як життя швидко проходить. А через місяць я вже помру. <laughs> Як я розумію. <laughs> Так, все, ми йдемо з динозавром. Ні, ми його тут залишимо. Ей! А во мій подарок. Що мені там подарували, скажіть? Що мені там? Нічого не подарували. Я тортик сів. Все. Пішли. Да, мені треба. Все знову з самого початку йде. Хуху. Окей, буду якось все максимально повторювати. Раз, два, три. Так. Тепер. Та як цей динозавр? Так. Тепер тут є машина. Ну то краще на другу машину там прокатаюся. На цій машині прокатаюся. Мені все одно, на якій машині я прокатаюся. Ви подивіться на цю тачку. Ви лише подивіться. Яка вона повільна. Ні, дивіться. А я не хочу на цю машину. Це якась таранта, яка не машина. Ви подивіться, як воно розганяється. Це просто ідеально. Ви хочете, щоб я сів на цю машину? Добре. Зробимо вигляд, що я сів. Та я сідаю, та, я вже сідаю. Та все. Сідаю на цю тачку. Та я на велик сів, мені все одно, я на велосипеді прокатаюся. Що ти реально? Все, я поїхав на велосипеді. Ні, що вони? Що то я поїхав на велосипеді. Я гру поламав. Я 100% гру поламав. Поїду на велосипеді. Отако. Так, що мені треба там робити? Якщо стоп, то їхати. Стоп. Опа. Ті одне те, що то ще я маю підібрати. А, це має вже бути третя штука. Так, все, ми тепер їдемо на ту саму заправку.
Коротше, ми поїхали на заправку. Тепер нам треба цією машиною доторкнутися до якоїсь там колонки. Може, це колонка? Я буду просто доторкатися до чого замічу. Мило. Що це за пострибу? О, це дискотека! У-ху-ху! Я куплю більшу дискотеку. Коротше, буду потім на динозаврі танцювати. Щоб знали, цю гру далі неможливо пройти, бо це таки є. Її неможливо пройти. То на цьому всім попав.